І так, друзі, потрібна допомога. Fiat Croma 2007 рік. Історія така: от є магнітола штатна, в інтернеті ніде не можу знайти способів активувати музику. Можливо, хтось з таким стикався, дайте знати в коментарях, або ж, можливо, посилання на відео, хто бачив. Вот, получається, якби меню музика є, а сама консоль недоступна взагалі. Тобто все, що не нажимаєш, буквально все не працює, нічого. Ну, сенсор тут, штатний екран не сенсорний. Тому буду вдячний дуже, якщо допоможете якимось чином. Так само регулювання нічого не робить. Нажимаємо, все ідентично. Зажимав будь-які клавіші, будь-які кнопки одночасно, не працює. Причину не знаю, можливо, ви підкажете.